Чарльза, короля, на відкриття сорок п'ятого парламенту тут, в Канаді. І це перший раз, що король і взагалі з королівської сім'ї приїхали відкривати парламент за, за п'ятдесят років. Це дуже велике, велика подія тут в Канаді для канадців і честь, що король сам приїхав, і насамперед, що король виступив та зазначив дуже серйозну цитату. Він зазначив цитату, що Канада завжди була з Великобританією і що канадський суверенітет потрібно поважати і треба поважати, і що ніякий, можна сказати, рух в сторону Сполучених Штатів Америки навіть не може розглядатись і не буде розглядатися, а навпаки, що Канада зараз перебуває найбільшу економічну зміну з часів Другої світової війни, яка складається з тих, з того, що будуть знижувати податок для середнього класу, будуть збільшувати і підскорювати різні мегапроекти, не так, як це все тягнулося довго, а навпаки, буде якийсь класний проект, це все буде рухатися тільки вперед. І насамперед те, що Канада буде забирати інтерпровінційні бар'єри, що зможе допомогти між провінціями торгівлею займатися без ніяких проблем. Та, звісно, король Чарльз сказав, що канадці не повинні боятись, канадці міцні, Канада одна з найкращих країн в світі, і Канада може легко сама собі дати раду зі всіма своїми ресурсами, зі всіма своїми можливостями. І що треба дивитися, він зазначив канадцям, до канадців звернувся на це як новий виклик і щось добре, і можливість для Канади рухатися трошки більше незалежніше в свій бік і ставати більшою силою на світовій арені, а не бути залежною завжди від Сполучених Штатів Америки. Це дуже конкретний та серйозний меседж, який і, і хід гри від Марка Карні теж, який сказав Трампу прямо в лице, що Канада не є на продаж, не продається і ніколи не буде продаватися. І е, так само, як то кажуть, підколов Трампа назад, в тому плані, що він зазначив і сказав Трампу, що Білий дім теж не продається. Тому деякі речі в цьому житті дійсно не продаються, незалежно за скільки грошей, е, можливо, хтось пропонує чи ні. Зараз ситуація в Канаді після цього буде дуже цікавою, тому що це конкретна підтримка і саме приїзд короля, він не просто так. Король спеціально приїхав, щоб показати цей меседж, щоб сказати Трампу і щоб Трамп відчепився від Канади назавжди і ніколи не думав про такі амбітні плани, про те, що Канада потенційно, можливо, колись би стала п'ятдесят першим штатом. Для канадців це хороші новини, канадці задоволені, канадці вдячні і канадці гуртуються, тримаються разом і крокують та рухаються тільки вперед, а не назад. Думаю, що відео вийшло дуже цікаве, інформативне, і я вам сьогодні зміг донести важливу свіжу інформацію прямо з середини. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.